Сьогодні ми прийшли попрощатися з загиблим в російсько-українській війні солдатом Перестенко Євгеном Миколайовичем 1980 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, мав матір, дружину та сина. Призваний на військову службу під час мобілізації 10 квітня 2024 року. Займав посаду гранатометник стрілецького відділення. Загинув 18 серпня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Синьківка Куп'янського району Харківської області.
Знала його як хорошу людину, добру, веселу. Не знаю, ніякої агресії у людини ніколи я не наблюдала. Мені сповістили вже ось буквально, що він загинув. Я знаю, що він буквально там трішечки побув, як так вийшло, що він от тільки туди пішов і тут його вже зразу привезли. Невже його могли обучити за такий короткий срок, щоб його кинули на саме пекло?
Ну, хлопець він був дуже доброзичний, гарний. Ну, що можу сказати? Спілкувався дуже людина позитивна, дуже хороша людина. І він буквально ось його забрали, мабуть, у маю місяці, і оце вже і його й привезли. Дуже мало він там і побував. Ну, бешкетний був, малий, бешкетний, <laughs> дуже гарний, дуже, дуже.